Вайшампаяна мовив: тоді Індра повів бесіду з Нараяною про те, щоб він однією зі своїх часток зійшов з неба на землю разом з богами, і, давши веління всім небожителям, сам Шакра вийшов з оселі Нараяни, а ті небожителі почали поступово сходити з неба на цю землю для перемоги над ворогами богів і для блага усіх світів. І небожителі тоді, о тигре серед царів, втілилися за своїм бажанням в родах брахманів і царственних мудреців. Вони вбили даванів, ракшасів, гандхарвів і змій, а також людожерів і багато інших істот. А данави й ракшаси, гандхарви і змії не були в силах убити тих могутніх богів навіть у їхньому дитинстві. Джанамеджая сказав: я бажаю почути докладно із самого початку про походження всіх богів, і данавів, гандхарвів і апсар, усіх людей, а також якшів і ракшасів, бо ти всезнавець. Вайшампаяна мовив: добре, я розповім тобі докладно, вшанувавши самосущого, про походження богів та інших істот. Відомо, що у Брахми було 6 духовних синів, великих мудреців – Марічі, Атрі, Ангірас, Пуластя, Пулаха та Крату. У Марічі був син Каш'япа, і від Каш'япи походять ці земні істоти. Від Дакши народилося 13 дочок, обдарованих великою долею: Адіті, Діті, Дану, Калі, Анаюс, Сінхіка, Муні, Кродха, Права, Арішта, Віната, Капіла і Кадру. Це дочки Дакши. Їх сини й онуки, наділені хоробрістю, незліченні. Від Адіті походять 12 адіт'їв, володарів світів. Я назву їх тобі по іменам. Це Дхатрі, Митра, Ар'яман, Шакра, Варуна, Анша, Бхага, Вівасван, Пушан. Десятий же Савітар, 11-й Тваштрі, Вішну. Молодший з адіт'їв перевершував їх усіх чеснотами. Один із синів Діті зветься Хрін'якашипу. В нього було 5 шляхетних синів зі славетними іменами. Старший з них був Прахрада, другий – Санхрада, третій був Анухрада і потім Шибі й Башкала. У Прахради було троє синів, відомі всюди – Вірочана, Кумбха і Нікумбха. У Вірочани був єдиний син, могутній Балі. А син Балі, великий Асур, був відомий під іменем Бана.
У Дану було 40 синів, відомих усюди. Старший з них був цар Віпрачитті, що здобув велику славу. Були також відомі данави Шамбара, Намучі і Пуломан, Асіломан, Кеші, Дурджая, Аякширас, Ашваширас і могутній Аякшанку, Гаганамуртхан, Вегаван, Кетуман, Сварбхану, Ашва, Ашвапаті, Вірашпарван, Аджака, Ашвагрива, Сукшма, Тухунда, могутній Асур, Іспіра і Екарачкра, Вірупакша, Хара Ахара, Нічандра, Нікумбха, Купатха, Капатха, Шарабха, Шалабха, Сур'я, Чандрамас. Це названі данаві відомі в роду Дану. Сур'я і Чандрамас вважаються відмінними від богів, відомі наступні 10 синів Дану, могутні й рішучі у Магараджу, тури серед данавів, Екаша, Мрітапа, Праламба, Нарака, Ватапі, Шатрутапанапа, Шатха, Гавіштра, Данаю, Дгіркашхива, а їх сини й онуки незліченні. Сінхіка народила сина Раху, нищителю сонця й місяця, а також Сучандру, Чандрахантрі, Чандравармірдану, а у Крури було незліченне число синів і онуків, лютих за природою. Рід цей звався Кротхаваша, бо відрізнявся жорстокими діяннями і винищенням своїх ворогів. В Анаюс було четверо синів, биків серед асурів – Вікшара, Балу, Віра, Вріта. У Калі були славні сини смертоносні вої, відомі на землі серед данавів, як могутні приборкувачі ворогів. Це Вінаша, Кротха, Кротхахантрі, а потім Кротхашатру. Вони відомі як сини Калі. Шукра, син Ріші, Пхрігу, був наставником асурів. В Ушанаса, Шукри, було четверо славних синів – Тваштавара, Атрі та двоє інших, досвідчених у заклинаннях. Величчю вони були подібні сонцю. Усі вони могли досягати світу Брахми. Таке походження родів могутніх асурів і богів, розказане мною тобі так, як я чув у Пурані. А те потомство, яке пішло від них, неможливо повністю перелічити, о охоронцю землі, бо воно другорядне і нескінченне.
Таркшя, Аріштанемі, Гаруда, Аруна, Аруні, Варуні вважаються синами Вінати, а Шеша й Ананта, Васукі й Змій Такшака, Курма, Куліка вважаються могутніми синами Кадру. Потім Бхімасена, Уграсена, Супарна, Варуна, Гопаті, Дхрітараштра, Сур'яварчас, Патраван, Аркапарна, Праюта, а також Бгіма й Чітраратха, славний всевідаючий і смиренний, так само Салішинрас і Прадюмна. Потім Калі, Нарада – це боги й гандхарви, відомі як сини Муні. Я назву ще інших істот у нащадку Бхарати – Анавад'я, Ануваша, Ануна, Аруна, Прія, Анупа, Субгага, Бхасі – це дочки, породжені від прави, Сідха й Пруна, Барги й славетний Пурнаша, Бахмачерин, Рагігуна, Супарна, Вісвавашу, Бхану, Сучандра – це боги й гандхарви, відомі як сини прави. Відомо також, що найщасливіша богиня права народила від божественного мудреця наступний рід апсар, визначений щасливими ознаками. Це Аламбуса, Мішракеші, Від'ютпарна, Туланагна, Аруна, Ракшита, Рампха, а також Манорама, Асіта і Субаху, Сурата, Сураджа і Супарія, Атібаху, славні Хаха й Хуху, а також Томруху, усі четверо вважалися кращими з гандхарвів. Амріта, брахмани, худоба, гандхарви й апсари згадуються в Пурані як потомство Капіли. Таким чином, мною розказано тобі те, що відомо про походження всіх істот – гандхарвів, апсар, змій, супарнів, рудрів, матурів, корів і брахманів щасливих, які вирізнилися святими діяннями. Оповідь дає довге життя, вона нехибна, благодатна й приємна для слуху. Їй належить слухати постійно й охоче розповідати. Хто прочитає як слід родовід великих душею присутності богів і брахманів, той знайде багате потомство, щастя, славу і блискучий шлях після смерті.